Автор Василь Баранов. Я запитаю в себе, питаю у вас, у людей. Я питаю в книжках, розираюсь у кожній сторінці. Де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і день, коли ми, українці, забули, що ми українці? І що є в нас душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є в нас думка, яка ще від Байдена в'ється, і що ми в країні таки український народ, а не просто населення, як це в звітах дається, що хміль наш у пісні, а не у барилах вина, що щедрість в серцях, а не лише у криничних вітринах, що є в нас мова, і що українська вона, без якої наш край територія, а не Вкраїна. Я до себе кажу і до кожного з вас. Говори, говорімо усі, хоч ми добре навчились мовчати. Запитаємо в себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати. Я вже і сам ладен мовити, воно тобі треба? Стерпи. Тільки я ж хочу, вкраїнці, спитати у вас не лукаво, ради кого Шевченкові було йти в арайські степи? Ради кого ховати свій біль за солдатську халяву? Українці мої, дай нам Боже і щастя, і сил. Можна прожити і хохлом, і не зіркне від того хлібина, як не зраджена вами, зневажена вами Вкраїна.